Знайди зручне місце. Сядь або ляж так, щоб тіло було комфортно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло розслабляється, як кожен подих стає легшим, м'якшим, спокійнішим. Ти в безпеці. Ти у просторі, де можна просто бути собою. Перенеси увагу на своє дихання. З кожним вдихом наповнюєшся світлом, а з кожним видихом відпускаєш усе зайве. Відчуй, як твоє серце б'ється рівно і м'яко. Воно твоє джерело життя, сили і любові. Зараз лише цей момент. Ти і твоє дихання. Подумки скажи собі: я дозволяю собі бути собою. Я приймаю себе повністю, з усіма своїми рисами, емоціями, досвідом. Я спокійний. Я цінний. Я любов. Якщо в серці з'являється опір чи сумніви, ти просто дихай. Не відштовхуй ці емоції, вони теж частина тебе.
Уяви, що перед тобою з'являється м'яке, тепле світло. Воно торкається твоєї голови, плечей, грудей. Це світло – енергія прийняття, любові і внутрішнього спокою. Воно наповнює тебе м'яким теплом. В кожному вдиху гармонія, в кожному видиху звільнення. Світло шепоче тобі. Ти в безпеці. Ти в гармонії. Ти любов. Повтори подумки або вголос. Я довіряю собі. Я відпускаю сумніви і страхи. Моє серце відкрите для любові. Моє тіло, розум і душа в єдності. Я в мирі з минулим і спокої з теперішнім. Зроби ще один глибокий вдих І видих. Відчуй своє тіло, пальці рук, ніг, рух дихання. Ти знову тут, у цьому моменті, сповнений любові, легкості і гармонії. Я приймаю себе. Я люблю себе. Я є світло і спокій.